Художниця Жанна Кадирова представила масштабний мистецький проєкт "Ліс". Він присвячений екологічній катастрофі після підриву росіянами Каховської дамби у 2023 році. Робота над проєктом тривала 2 роки. У його реалізації допомагали кіноархів Довженко-Центр у Києві та Національний заповідник "Хортиця". "Ліс" поєднує відео, фото та виставковий формат. У центрі інсталяція човна, який встановили торік на колишньому рівні води зниклого водосховища. Нині він ніби тоне в густих заростях нового лісу. Проте ця територія залишається замінованою та стає все ближчою до лінії фронту, каже мисткиня. Зйомки для проєкту відбувались неподалік острова Хортиця. Відео показує, як природа змінюється після техногенної катастрофи.
Я створила цей, ну, умовно поетичний образ човна, який колишиться на хвилях молодого лісу, як, умовно сказати, приманку для розглядання серйозних питань. В першу чергу, це історія Великого Лугу, це про те, що було до Каховського водосховища. Потім про знищення і про трагедію цих регіонів, які були затоплені після підриву дамби.
І це одна з тих наших опор. Наша культура, наше нове, наше сучасне, те, що ми транслюємо світу, що ми не просто мовчимо або плачемо, а ми показуємо свою силу за допомогою кожного нового культурного продукту і проекту. Тому дякую вам.
Окрім Запоріжжя, проєкт "Ліс" Жанна Кадирова вже представляла у столиці Фінляндії. Також виставка триває в польському Білостоці, а в січні проєкт побачать і в Берліні. В рамках виставки також представлена мапа Великий Луг Запорозький у 19 столітті – одне з небагатьох візуальних свідчень первісної краси берегів Дніпра до їх затоплення. Ідея створення роботи належить Олегу Власову.
Карта – це Великий Луг Запорозький до його затоплення, це у 19 столітті. Вона зроблена на основі різних декількох карт 19 століття і початку 20-го, коли Великий Луг ще був. Я зробив цю карту в першій половині десятих років, десь 3 роки над нею працював. Мене вражає навіть не стільки сама виставка, а те, що вона побувала за кордоном у багатьох країнах, і те, який резонанс вона мала.